Доброго дня, дорогі друзі! Я би хотів пороздумувати над декількома віршами із Святої книги Біблії. У сто десятому псалмі десятий вірш каже нам: початок мудрості – страх Господній. Розум добрий у всіх, хто виконує заповіді Божі. А я би хотів е, запитати нас, якщо добрий розум у тих, хто виконує заповіді Божі, то хай подумає собі людина, який в неї розум, якщо вона відкидує заповіді Божі і не виконує їх. І взагалі, практично люди згідні, що треба виконувати заповіді Божі. І так чи інакше вони їх дотримуються. Може бути, не всіх, але деяких дотримуються, а деяких е, нехтують. Е, буцімто е, то було не нам, а євреям. Але якщо ми прочитаємо е, у посланні до євреїв у восьмому розділі, восьмий, десятий вірш, а там каже Бог, що я заключу новий заповіт із поганами, з язичниками, ні, із євреями. Бог заключив завіт з народом своїм, а ми, хто хоче приєднатися до Бога, ми так як ті е, прищепи привилися до коріння. Корінь, який е, напуває соком життя, є Ізраїль. І тому людина мусить подумати собі, що що я роблю, чому я не виконую ту або іншу заповідь. У, у книзі Йова двадцять вісім, розділ двадцять восьмий вірш, каже: тож людині сказав він, що страх Господній то є мудрість, а ухилення від зла то є розум. І тоді ми приходимо до розуміння, якщо, читаючи Слово Боже, звертаємо увагу на такі місця, де Бог каже нам, людям, пряма річ Бога. Каже Бог у Левитам двадцятий розділ, сьомий вірш: будьте святими, бо я Господь Бог ваш святий. А восьмий вірш каже: дотримуйтеся заповідей моїх і виконуйте їх, бо я Господь, який освячує вас. Тобто Бог нас може освячувати тільки тоді за умови, коли ми будемо виконувати волю Його. Дав би нам Бог мудрості, що ми були виконавцями волі Божої, а не тільки слухачами.